Друзі, всім привіт на моєму каналі. Сьогодні я вам розповім, що стане в нагоді для вашого комфортного відпочинку в автомобільному кемпінгу та і просто спорядження, яке вам буде корисним на природі, що зробить ваш відпочинок комфортним та безпечним. Перше – це газова портативна пічка. Ось так вона виглядає з такими розмірами. Я думаю, 12 на 12 квадрат. Розкриваються оці лапки для більшого діаметру або сковорідки, або кастрюльки. Так само і ножки видвигаються всі. Щоб запалити, треба трошечки відкрутити і кнопочку нажати, буде іскра. Далі вам знадобиться кастрюлька, сковорідка, чашка, тарілка, столові прибори, які краще мати складні. Обов'язково ніж, обробна дошка для зручного приготування їжі. Так, це кришка. Дивіться, він складається з кастрюлі. Кришка одна на двох, на сковорідку та на кастрюлю. Сковорідка, ручки отакі от складні теж. Все з алюмінію, дуже легке. Ось такий чайник з кришечкою. Потім ось таку теж складну штуку для зачерпування води. Дуже легкий. На кострі я його один раз підігрівав і бачите, він потемнів. Тому рекомендую тільки на газу. Далі в цьому наборі ще йшли ось такі, я не знаю, чи це кружки, чи тарілочки маленькі, 3 штуки. Ось така чашка. Відкривається. Ну, тут я заварюю собі каву, чай. Дві ложка-вилка. Краще мати складні, ну але теж, в принципі, норм. Легенькі, з переробного пластику. Тут є навіть такі зубчики, можна щось підрізати. Ось така дерев'яна маленька ложка. Ніж складний. Тарілка та обробна дошка із дерева. Ще обов'язково від мене я рекомендую використовувати харчові контейнери для зберігання продуктів та іншого приладдя. Тут у нас ця матрьошка.
3 контейнер і 4,5. Дуже зручно та компактно. І ось ще ось такі є контейнери, що всередині покажу трошки пізніше. Так, далі бачу по списку мийні засоби, а саме губка, мило, мішки для сміття. Губка, дивіться, я використовую ось таку з водорослів, не знаю, але вона дуже класно відчищає якийсь жир або нагар від сковорідки. Хімію я зараз з собою не взяв, як ви бачите. І смітники, ой, блін, мішки для сміття. В цьому блоку я зазначив сірники або запальничка, туристичний розпалювач або сухий спирт, сокира або пила для заготівлі дров, металева решітка для приготування їжі на багатті. За вибором, можливо, і на газовій пічці, але самі знаєте, на багатті все смачніше. І не завжди є можливість розпалювати. Дивіться, я використовую для розпалювання багаття навіть не сірники, а ось цю штучку. Ось так під'єднується до газового балона. Все. Відкручуємо ось тут і натискаємо курок. Дуже швидко та зручно. Сірники звичайні. Може, хто не знає, як сірниками користуватись, показую. І запальничка. Ось таке. І використовую ось таку пилу. Купляв я її начебто в Аврорі, але вона дуже себе показала гарно, неочікувано. Натискаєш так, достається, защолкується. Дуже гостра і великі зубчики має. Пиляє просто за щитані секунди. Ось таку гілку, наприклад, чик-чик-чик, я думаю, секунд 10. І доволі легка. В цьому блоці нам необхідно, от у мене написано матрас або каремат, надувний або складний, щоб зручно вмістити в машині. Друге, спальний мішок, вибирайте за сезоном. Наступне, подушка туристична або звичайна, щоб уникати дискомфорту, але за необхідністю. Наприклад, я вже більше 5 років сплю без подушки, то якраз і заощаджую собі місце. Далі шторки на вікна або затемнення вікон для приватності. Показую тепер, що я для вас підготував. Ось такі шторки купляв в ТРЦ «Караван» в Ашані. Сіточки.
Тут резинка всередині. В принципі, мені що на Renault Megane підходили третій, що на Discovery Sport Land Rover. Це я роблю більше влітку. Дві штуки в мене. Дуже зручна штука, давно користуюся і показали себе дуже добре. Далі спальний мішок. Тобто за сезоном вибираєте собі, який вам необхідно. І ось такий карематик від фірми, ну, коротше, читайте. Дуже зручний, двохсторонній, тобто розкладається теж зручно, класний і дуже легенький. В цьому блоці нам необхідно, читаю, ліхтарик налобний або ручний. Дивіться, я використовую від Nitecore. Це одна з вдалих покупок за останні часи. Раз, є отаке. Далі переходимо на біле. Так, тут є раз, два, три. Може до 44 годин. Тобто, прям він легкий, але прям ну вау. Наскільки довго світить, я був вражений, що він не сідає і не сідає. Ще використовую ось таку лампочку, звичайно, там 50 гривень коштує в Китаї, може менше. Вставили і є світло в повербанк, в любий. Потім ось такий ліхтарик. Купляв вообще в Аврорі давно, дуже довго світить, мені сподобався. Регулюється світовий потік. Є ще ось такий режим і ось такий. І ще використовую ось таку лампочку. Теж на повербанк. Зручно. Раз. І все, і не горить. Дуже, кстати, яскраво та економічно. Наступним пунктом в мене записано повербанк для зарядки гаджетів. Якщо ви на Теслі кемпінгуєте, то вам це може не знадобитись. Можна використовувати ось такий, цей коштує начебто до 10 тисяч гривень. В принципі, влаштовує для невеликих подорожей. Є дві розетки на 220 вольт. Ось такі ліхтарі. Потім USB, Type-C. Можна вставляти як прикурювач автомобільний. І ось такі штуки, не знаю, може, хтось не знає, напишіть. Пардон, ще в мене ось такий ліхтарик є. Можна ставити магніт, зарядка від USB і карабін. Світить теж непогано, але, чесно кажучи, дуже мало вистачає батареї. Ну і ще є ось така лампа, але це для зйомок зазвичай, ну, але тут теж є, в принципі, біле світло. Потім нам необхідна вода, каністра для пиття, для приготування їжі, мінімум 5 літрів на добу. Питна вода, і можна з дому або з річки набирати, якщо чиста річка.
Набрали собі в розкладну і миєте там руки, продукти, всяке таке. Так, наступним у нас йде ще в цьому розділі це стіл, стільці складні для більшого комфорту. Ось цей столик такий, купляв я його в АТБ, начебто зараз ще продаються на момент випуску 350 гривень. Дуже легенький та зручний. Оці ножки складаються так всередину. Ось такий стільчик є. Заказував, знаєте, в якій країні. Складається ось таким чином. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тобто дуже компактний. Але не впевнений, що він витримає там 100 або більше кілограм. Це я вам показав саме такий мінімальний набор, з яким ви можете вже вирушити в свою першу подорож або чергову. А зараз ми перейдемо до повного розпаковки мого спорядження і дещо більше я вам покажу, що в мене є і чим я користуюся, як воно в мене влаштовано саме в моїх боксах. Хочу зауважити, що всі ці речі вміщаються як у седан, так і у хетчбек. Що ж, перейдемо до огляду. Перший бокс. Тут в мене лежить ось така сумочка. Тут ми маємо рацію Motorola. Далі маємо ось такий душ переносний. Можете поставити на паузу та почитати. Потім той самий стільчик, на якому я сьогодні сидів. Далі оці сітки, які вам теж показував. Це я вам не показував, це трекінгові палки, вони телескопічно видовжуються. Потім та каністра, яка скоро піде на мусорку. Ось такий холодильник я чіпляю на підголівник. Ось такий тут матеріал, але він тонкий, тому я зробив ще один вкладиш всередину. Ну, сюди можна таке, знаєте, там масло, вершки, щось таке покласти. Лопатка, щоб викопувати машину. Закрутили і погнали копати. Тарілка для фрізби, піна попа. На цьому боксі у нас все. Тепер перейдемо до цього бокса, він більш цікавий буде для вас. Ось такі лампи використовую на гачках від USB. 4 штуки. Потім це зволожувач повітря. Я вам навіть зараз покажу, як він працює. Рукавички нітрилові для приготування їжі та ось такі мішечки для овочів та фруктів, для грилю. Потім маю ось такий розкладний друшлак. Ось така дошка, про яку ви писали, як я тупив ніж. Штучка для прискорення розпалювання багаття. Ось така цікава лампа є на два режими. І тут є ось така штука, що є теж цікавим, заряджає її. Тобто 5 хвилин покрутив, і воно тобі буде давати ще хвилин 30 світла.
Ось така чашка, на ній можна теж заварювати. І ось така. Пічку ви бачили, посуд бачили. Ось така тарілочка цікава є. Ось така ще лампа є, заряджається від сонячної батареї. Буквально, якщо сонячний день, за півгодинки вона зарядить тобі. І доволі довго світить. Полотенце, серветки вологі. Ось ця дуже цікава річ. Сонячна панелька. З досвіду підключаєш, наприклад, лампу. Так. І вона зарядить тобі навіть в пасмурний день за півгодинки цю лампу. Ось така штука. Органайзер на переднє сидіння вішаєте, щоб зручно було щось розкладати. Ось такий гамак є. Витримує двох людей неважких до 110 кг. Дуже зручний, ось така фірма. Тут фотки прикріплю десь, можете побачити. Тут два шнура. Далі у мене є ось такі на взуття чохли силіконові. Якщо треба, там, не знаю, перейти щось річку чи по калюжах походити. Потім особиста гігієна, маленький готельний зубна паста, щітка. Потім для екстремальної ситуації ось такий спальний мішок з фольги, дуже зігріває та не випускає твоє тепло. Ще є ось такий плащ-пончо, там фольга всередині, начебто він ще захищає від дронів з тепловізором, тебе не буде видно. Не знаю зачем, але думайте самі. Далі ось ці триповерхові судочки. Тут я маю такий мультитул, купив в секонд-хенді за 30 гривень. Плоскогубці, там пилка, ніж, викрутка. Тут кунжут, сіль, олія. Ось цей вам бокс подобається. Багато цікавого. Ліхтар Nitecore. Бачили, бачили, бачили вже. Ось такий є термометр, градусник з компасом. Просто так. А, і лупа можна в критичній ситуації, якщо в тебе немає сірників, розпалити багаття, якщо сонце є. Ось такі там різні карабіни, не знаю, може світло підчепити чи щось таке. Оце якраз для цієї лампи. Гірлянди для антуражу. <laughs> Ще гірлянда. Термометр, щоб дивитись, от зараз ми в гаражі, бачите, 7 градусів. Type-C зарядка, мікро USB. Ще один карабін.
Браслет з компасом та свистком. Сірники, свічка, ще сірники, бенгальські вогні, ліхтар бачили. А от це ще не показував, теж вставляється в павербанк як USB. І доволі непогано світить. І зарядка. Тут щось бачили, щось ні. Це бачили. Тут у мене Фенікс для велосипеда, ліхтар теж через прокурювач, але треба шнур купити. Тут у нас шампунь, і це для всяких вітамінів, пакетики для какашок пряника. І фотографії там всякі антуражні. Все.
А ось мінімальний список спорядження.
Ось таке відео про моє спорядження вийшло невеличке. Якщо щось я забув, можете зазначити це у коментарях або ділитися своїми ідеями. Я з радістю роздивлюся та, може, будете для мене дуже корисними. Всім пока!